Сергій Дмитрович, по-перше, вітаю з перемогою. Перша перемога в сезоні в матчах УПЛ. Ваші враження від гри такі перші по гарячих слідах.
Ну, доброго дня. Враження тільки позитивні, тому що це перемога і перемога там над хорошою командою. Чорноморець – це дійсно команда дуже швидка. І ми багато уваги приділяли тому, як з ними грати. І та червона картка, яка Чорноморець зробив, ну, ми готували таку атаку, ми готували і знали, що буде суперник високо нас пресингувати, буде висока лінія оборони. Тому відпрацьовували цей момент і, ну, добре заробили цю картку. І далі нам з одної сторони стало не легше, тому що ми готували гру десь другим номером, хотіли використовувати простір за спинами суперника, а після вилучення суперник десь моментами сідав нижче, і нам було важче вскривати оборону. От. Але тут сподобалась реакція хлопців на те, що там, коли ми пропустили м'яч, вони чітко знали, що ми повинні робити, не було якоїсь паніки, і ми розуміли, що ще багато часу. І як показала гра, ми дійсно, ну, чітко те, що планували, ми його виконали.
Колеги, будь ласка, ваші питання. Пане Микола.
Опіку. <clears throat> Страшно вам питань задавати. Минулого разу ми з вами посперечалися. <clears throat> Ви вчора були <clears throat> практично всім тренерським складом на грі молодіжної команди.
Так.
Це ви будете регулярно ходити, чи це був такий вихід культурний? Ви когось надибали?
Ну, я був не... Да, я був не тільки на цій грі, я дивлюся всі ігри, і ті, що на виїзді. А я був і на Полтаві, коли грали з Полтавою, з Ворсклою, і був зараз, коли є можливість, то я постійно приїжджаю, дивлюся, і ми дуже багато молоді залучаємо до тренувального процесу. Ну, я можу сказати, що десь 11-12 чоловік гравців молодіжної команди з нами постійно десь в ротації працюють. Тобто хтось більше, хтось менше, але ми постійно залучаємо молодь і ми бачимо, що вона поступово росте, кріпчає. Тому, ну, я думаю, що на все потрібен час.
Віктор Свиридюк, історія рівенського футболу. Якщо можна, ще одне запитання по Ю-19. Ви були присутніми, мені здається, Міша Протасевич і Савчук, капітан команди, центральний захисник, показали дуже, ну, таку сучасну, якісну гру.
Так.
Ці хлопці, рахую, взагалі заслуговують місце.
Ну, місце де?
Ні, щоб більше, ближче до основної команди.
В стартовому 100% я з вами згоден, вони дійсно хороші гравці. Там і не тільки ці гравці, і Діма Шух досить непогана, і Ростік Баран хороший хлопчик, і, ну, Годя, ми знаємо, що вже це, да, це вже гравець, який вже виходив. То є багато гравців, але дійсно ми, ну, на це потрібен час. Вони все рівно ще, розумієте, ще діти. Ну, якщо вийти проти таких вже досвідчених гравців, ну, тут ще важко буде. Тобто цей перехід від дитячого футболу до дорослого, він, ну, завжди такий, ну, складний процес. Тому ми сподіваємося, що поступово ми будемо їх отак от брати в тренувальний процес, десь, можливо, будемо загравати. От, можливо, більш треба приділити уваги на зборах. Зараз ви знаєте, що пауза була дуже маленька, і в мене її майже не було. Мені треба було знайомитися з командою, мені треба було знайомитись з гравцями, тому я б не зміг, мене просто б не хватило часу і Ю-19, і першій команді. Тобто, ну, це просто неможливо було. Але впереді було ще багато часу, я сподіваюся, що ми дійсно когось зможемо, ну, як кажуть так, по-хорошому розкрутити, щоб це був гравець прем'єр-ліги.
Дякую.
Вадим Скічко, будь ласка.
Вадим Скічко, Мового. Сергію Дмитровичу, Верес вперше за понад рік виграв два матчі поспіль офіційні. Що вдалося покращити, які аспекти для того, щоб досягти таких результатів, бо старт сезону відверто важким був для вашого клубу?
Так, дійсно, старт був важкий, але якщо враховувати, то ті ігрові принципи, які ми там команді хочемо привити, то вони були і в тих іграх, де ми там і програли по рахунку, але по грі ми виглядали досить непогано. І якщо сказати, там в Ворсклі, да, ми програли 2-1, але не за грою програли. Тобто я вважаю, що вже хлопці більш стали розуміти, що ми від них хочемо, і більш комбінують, більше грають на м'ячі, тобто мало таких десь вертикальних таких довгих передач, але за рахунок того, що майже, ну, більшість гравців залишилась та ж, да, але трошки змінився малюнок гри, і вони повірили в те, що вони можуть грати. Тобто ми з Шахтарем грали, в принципі, і з Ворсклою, та і з Колосом у нас 67% ми володіли м'ячем, але Колос використав свої моменти, а ми не використали. Тому я розумію, ну, тобто я хочу подякувати гравцям своїм за те, що вони прислуховуються, вони багато чому вчаться, вони постійно в такому діалозі з тренером, і, ну, вони ростуть, я вважаю, що вони ростуть.
Колеги.
Ще, якщо можна. Значить, перше питання. Якою ви бачите перспективу у вашого воротаря Кудима? Ви не ризикнули його поставити в Кам'янці-Подільському на ворота?
Не ризикнули, да, ну, дійсно, у нас є два хороших воротарі, це і Євген Паст, і Бодя Когут. Ну, їм також ми розуміємо, що Каркадим – це перспектива наша. Да? Тобто ми розуміємо, що і Пасту, і Когуту, вони вже по футбольним міркам не молоді гравці, і тому ну, потрібен час. Тобто, да, у нього хороші дані, він дуже добре працює, я дуже задоволений на тренування. Але, ну, дійсно, мене б ніхто не зрозумів, якщо б там молодого поставили гравця і ми програли б гру, ніхто б не дивився на те, що він перспективний. Тобто, по-перше, ну, в спорті це результат. Да, і ми розуміємо, що нам потрібен був позитивний результат.
І друге коротеньке питання. Після сьогоднішньої яскравої перемоги, чи у ваших футболістів не з'являться зіроньки і як ви з цим будете боротися?
Я думаю, не з'являться. У нас є для цього якісь моменти, які ми дійсно ці зірочки будемо держати в тонусі.
Пане Дмитро, будь ласка.
Дмитро Пуха, газета «Полісся». Василь Курко в ролі капітана. Це було на фарт після перемоги в Кубку?
Ні, я, знаєте, в мене немає такого фарт або не фарт, тому що, ну, це Василь заслуговує своєю роботою. З початку нашої співпраці я дуже багато там якісь критичних моментів до нього там ставив. Ми багато працюємо з ним. Йому спочатку було досить важко, але він зрозумів те, що я від нього хочу. І зараз ми бачимо, що Василь Курко дійсно лідер команди. Він керує командою, це дуже важливо, тому що бути лідером не тільки на футбольному полі, а й в роздягальні, і постійно заводить команду в хорошому сенсі цьому слова. Тому він заслуговує це, і він, ну, і своєю грою. Я думаю, що на сьогоднішній день Василь Курко досить хорошу, якісну гру показує в обороні. Він організовує оборону і керує постійно гравцями, сам добре працює, ще й підказує своїм футболістам, які біля нього.
Будь ласка, Ярослав.
Гравник Ярослав таке, Сергій Дмитрович. Вболівальників цікавить тема Дахновський, Кльоц і ряд гравців, які не могли прийняти в сьогоднішньому матчі участі, вони травмовані. Коли ми на них зможемо розраховувати і наскільки важкі там травми?
Да, у нас дійсно були проблеми. Ви сьогодні, мабуть, бачили, що Яго Сікейра грав не на своїй позиції, да, тому у нас дійсно були проблеми з Вибором складу. От, але я теж подякував Яго, тому що він 10 днів він взагалі не тренувався. Після гри з Ворсклою ми його не могли задіяти в грі на кубкову гру, але наскільки його сьогодні хватило, там 60 хвилин він відпрацював, молодець, забив перший гол. Тому Кухарук Андрій після температури, але вже вчора він почав тренуватися. Кльоц Діма після реабілітації, я думаю, що от зараз після того, як команда вийде з такої міні-відпустки, 3 дні там буде у нас пауза, він вже буде працювати в загальній групі. Дахновський зняли йому вже шви. З понеділка він на реабілітації. Я думаю, що десь, не знаю, там, ну, 3 неділі точно він ще буде на реабілітації, може місяць. От. І ми сподіваємося, що до кінця сезону він ще вийде і буде нас радувати своєю грою.